Йоу, гайс, всім привіт! Сьогодні ми виживаємо в світі, який складається тільки із селищ. Куда б ми не бігли, ми будемо завжди прибігати до якогось села. Я думаю, це мега прикольна ідея. За таку ідею точно потрібно поставити свого велетенського вподобайдена і дійсно підписатись на канал, тому що нас уже майже сто тисяч. Цікаво, чи доб'ємо ми сто тисяч до чотирнадцятого березня, саме тоді в мене день народження, і це би було досить чудовим подарунком. А поки я пропоную добути дерева, ось тут я вже бачу сіно зліва. Ми бистренько нафармимо собі їсти. Те, що ми в селищах, це мега круто, тому що я можу просто ходити вбивати големів, у мене буде купа заліза, і це значить те, що залізні інструменти та броня прийдуть до мене досить швидко. Так, я чув лайфхак, що мотика добуває солому набагато бистріше. Ну, сіно оце. Ну да, в принципі, набагато бистріше. А ну рукою. Ну, рукою майже так само. Я не знаю, чи є різниця. Якщо є різниця, обов'язково напишіть в коментарях, тому що, якщо чесно, великої різниці я тільки що не замітив. Так як у нас селищ багато, я пропоную трішки забрати тут каміння, тому що воно мені не особо потрібне. <laughs> Воно їм, точніше, не особо потрібне, а мені, а мені дійсно потрібне. Я правда не знаю, що це за якісь ефектики появляються в мене на екрані. Оце досить-досить цікаво. Бем. І кам'яне кайло у мене є. Тут я бачу вже залізо, коровки, свинки, обалдеть. Ну, весь світ просто, щоб ви розуміли, складається із селищ. І куди б я не біг, скрізь будуть села. На горі, на воді. На воді, до речі, мабуть, також. Тому що от воду я не провіряв, я от тільки заспавнився, подивився, тут обалдеть, думаю, скрізь села. Це просто шок. І я вже бачу першого големчика. І ось до другий. Це ж просто шок. Тут купа селищ. Так, ми тебе вдаряємо, йдемо на плюс-мінус рівну територію, будуємося до гори. А чо ти мене не б'єш? Давайте ще раз його вдаримо. Я не знаю, може він не зрозумів, що його надо. О, все, все, заагрився. Іди ж ти сюди. Опа. Ну тепер йому капець прийде. <laughs> На. Так, чотири заліза, нормально. Можна скрафтити собі вже залізне кайло. Я кам'яним ще нічого не добував, воно в мене ціле, але в мене вже є залізне, це супер круто. І квіточку він мені подарував, ну, квіточка мені не сильно потрібна. Ось тут є ще один. Опа. Так, големчик, а ну йди ж ти сюди. <gasps> Ти шо? Ой-ой-ой. Так, він передумав на мене агритись. О, опять захотів. Все нормально, голем. Ми ж з тобою друзі. Опа. Easy. У мене вже є шість злитків. Ви знаєте, це супер круто. Тепер можна зробити залізну сокиру і відбиватись від големів набагато-набагато бистріше. І забрати верстак обов'язково потрібно. І моя ціль заспідранити Майнкрафт в цьому світі, який складається повністю із селищ. Я думаю, коли я буду йти шукати портал в Енд, то ви замітите, скільки тут селищ. Ще я, правда, не знаю, що там із Незер світом відбувається. Чи там також він змінений, чи ні. Тому ми обов'язково це перевіримо. І я бачу ще одного голема. Ну це просто шок. Тут скільки големів, і он до ще один. Це просто якась ферма големів, яка сама по собі створилась, яку ніхто сам не робив. Добре, що вони повільні, і я можу отако тікати від них і просто їх бити.
Опа. І вже п'ять злитків є. Добудемо ще трішечки сіна, тому що, ну, їсти нам все рівно потрібно, я думаю. І ви знаєте, який в мене є челендж? Ми взагалі в печеру спускатись не будемо. Я десь бачив вугілля, але воно нам в цілому і не потрібне. От, е, мені потрібен щас кремінь. Залізо в мене є. Ще ще трішки заліза я підфармлю і просто візьму і піду в пекло без того, щоб піти в печеру. Я знайду лаву, яка тут десь заспавнилась. Скоріше за все, вона тут десь є. І прям там же і побудую портал. Тому що големи вмирають просто пачками. Знову п'ять заліза є. Це, звісно, хорошо, але мені потрібен кремінь. І ще големчики, щоб їх валити. Так, тут у мене вугілля нема на цій скелі. Шкода, шкода. Зато є кузня. От в кузні можуть бути класний лут якийсь. І пічки також. Я пічки заберу, поставлю верстак, скрафтю відро, заберу ще звідси лаву. Хай буде в мене так. О, якраз те, що мені потрібно, броня. Та сама броня, якої мені не вистачало. Оце мені мега повезло. І тут що ми бачимо? Ми бачимо уже пустеля починається, і тут уже пустельні селище. Це просто шок. Так, тут ще якась скринька є. Тут є поїсти. Ну, поїсти також непогано. І книжечка. Книжечку я заберу, можливо, я зроблю навіть собі стіл зачаровувань сьогодні. Но це не точно. А поки я просто шукаю озеро лави. До речі, тут є вода, а лава мені не сильно потрібна, тому я зроблю ось так. І заберу просто відро води. Тому що вода мені більш потрібна, чим лава. Але я максимально поражаюсь тому, що я вже скільки пробіг, і тут тільки села й села, села й села. Скрізь селища. Це прям шок якийсь, я не знаю. Кроватку заберу собі і хліба також. Хай буде в мене. До речі, ми ж можемо дракона ліжками завалити. Це ж набагато прикольніше. Я щас ліжка назбираю, і оце буде підрив йому. О, лава! Оце крутяк. Тепер потрібно мені бистренько добути каміння. Я думаю, це ж не рахується за те, що я пішов в печеру. Це я знайшов лаву. Так, і отут тако трішки обчистити, зробити тут такий спуск. Тут ми будуємо каміння, тут також, тут також. Головне, щоб я це все не затопив. А я можу затопити, тому потрібно ще й отако зробити. Виливаємо воду. О, все. Ну. <laughs> Ой, оце погано, це досить погано. Потрібно зараз перекрити цю воду, тому що буде велика халепа. Якщо я зараз всю цю лаву загублю, а я вже загубив майже всю, тут залишилось чотири блоки, а мені чотирьох може і не вистачити. Тут залишився один блок, скажем так. І все? Тут більше нема лави? Ой, це халепа, хлопці і дівчата. Ну, пішли шукати наступну лаву. До речі, тільки що пробігав, замітив, що тут дома, в яких зомбі живе. Я такі взагалі перший раз бачу. Але що хочеться сказати, то що тут є павутина, а павутина це, як ви можете здогадуватись, лук. Тому беремо бистренько, крафтим лук. Правда, стріл поки нема, але нічого страшного. Головне те, що є вже лук. І шукаємо наступне озеро лави. Де може бути моя лава?
Моя лава, моя лава. Обалдеть, я пробіг весь континент і тут ніде більше не було лави. Зато я знайшов океан. Чудово, дякую. Але ж мені потрібна лава. Піду в другому напрямку. Можливо, тут я десь її знайду. Тут навіть вовки вже є. А лави моєї нема. Ви знаєте, все більше і більше шансів на те, що я зроблю собі дійсно стіл зачаровувань, тому що я вже купу всього знайшов цікавого. У мене вже книжні полиці є. У мене, правда, нема обсидіана і діамантів. Але є книжні полиці. Це найголовніше майже. На силу я тебе знайшов просто. Ви не представляєте, скільки мені довелось пробігти, щоб її знайти. Це був шок. Давайте якось тепер побудуємо портал подальше від цієї лави, щоб її не затопити. Приблизно десь ось тут. Виливаємо. Ні, поки не виливаємо. Давайте отут забудуємо тако. Виливаємо ось тут воду і погнали збирати цю лаву. І останнє відро сюди. Бемк. Я, правда, загубив воду, але ось тут вона є. В цих селищах скрізь є водичка. Так, і крафтимо запальничку. Підпалюємо портал і let's go. Опа. Так, там я бачу. Я появився в бастіоні? Обалдеть. Ну, в бастіоні мені може бути велика халепа. Там є купа золота. Давайте тут поспимо, щоб у мене не було ніяких проблем в тому бастіоні, бо якщо я помру, <laughs> бігти сюди буде досить-досить довго. А тепер я вже нікого не боюсь і готовий йти в цей бастіон. Правда, блоків у мене не так багато, як хотілося би. Я знаю один лайфхак. А лайфхак працюючий. Хе. Так, ви падаєте там в лаву, хлопці. Як ви думати головою не вмієте, то падайте в лаву. І ви свині теж. Шкода, що стріл на вас нема. Давай, впади, хрюкало. Все, скинув тебе в лаву, порося ти таке. Так, потрібно обов'язково поїсти, щоб в мене регенерація пішла і я шкоди менше получав. Тепер тут є лучники. Тут взагалі купа мобів, я не знаю, що мені робити поки що. Я би тут спустився. Ламаємо спавнер відразу, щоб не було ніякої халепи. Опа, так, я виліз. Ти йди. Все. Так, ще одна спроба. Опа. Так, слаймів ми валимо. Дивимося по сторонам, головне, щоб все було чітко. Так, я їх всіх виношу потрошечки. Їх стає менше, точніше більше, але вони стають слабкіші. Фух, слава Богу, я ніби слаймів повиносив. Добре, що їх тут не так багато заспавнилось, як могло, бо могло заспавнитись взагалі купа. Давайте відкриємо скриню. О, діамантовий нагрудник на ремонт. Оце крутяк, золото. Незерит. Незеритовий злиток. Оце прям круто. Ми з нашого діамантового нагрудника можемо зробити незеритовий. Правильно, Піглін? Правильно, Піглін. Тому просто крадемо в них їхнє ж золото. І все. Насолоджуємося життям. Золота купа. Ну, в цілому, тут більше нічого цікавого мені нема. Тому можна вилазити звідси і йти додому. Поки що додому, щоб зробити кращу броню. А де мій дім? <gasps> Де вихід? А, Аж вище, обалдеть. Хух. Так, головне те, що в мене є вже діамантовий нагрудник, у мене є незеритовий злиток. Мені всього-навсього потрібен ще один залізний злиток, і я просто беру і крафчу із свого діамантового нагрудника та незеритовий. В незеритового броні більше, він крутіший. І все, халява. Правда, тепер потрібно знайти голема. Так, големчик, іди ж ти сюди. Зараз бистренько. Я тобі наваляю. У мене є блоки. На, тримай плюху. Ой-ой-ой. Хух, я встиг. І все, големчик, тобі халепа. Злитки прийшли. Ще й чотири штуки з нього випало. О, а я перший раз таке бачу. Тут броню можна підібрати. Обалдеть, це прикольно. Так, ну і в цій вроді би я був. А, ну тут і кузні немає, чесно скажу вам. Зато дивіться, скільки смарагдів. Обалдеть, тут же ж можна продати щось тепер селянам. Але це мені не сильно цікаво. Мені цікавий мій незеритовий нагрудник. Для цього, щоб мені його скрафтити, мені надо... Ми крафтимо типу верстак, ставимо залізо і получаємо верстак коваля. А уже з верстака коваля, з нашого діамантового нагрудника і незеритового злитка, ми получаємо незеритовий нагрудник. І все, ми тепер круті пацани. І пішли знову в пекло. Нам же ще блейзові палки потрібно, і потрібно поторгувати з піглінами. Так, якщо бастіон був в цій стороні, то може фортеця десь буде в тій. Правда, блоків я з собою не взяв, на жаль, але в мене є кайло. Так, пігліни, в мене до вас є пропозиція. В мене є пропозиція. Тримайте золото. Тримайте, тримайте. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, тримайте золото, тримайте золото. Так, а ти, поросята, іди отсюда. Тримайте ще золото. Ти чого мене б'єш? Золото бери. Хух, я встиг. Тримай золото, а я поки поїм. Так, і на, ще візьміть золото. Я багатий на золото. Я вас купив. Що дивишся? Іди золото бери. Лопух. Ти вдів мою одежу? Кент, ти що? Вообще чи що? Так, мені потрібно скрафтити ще хліба, бо в мене тільки шістнадцять. О, в мене вже дві перлини енду є. Обалдеть. Пігліни, ви торгуєтесь правильно. Правильно все робите, хлопці. Давайте мені ще більше перлин, щоб я вбивав менше ендерменів. Мені потрібно купа перлин. У мене, правда, більше золота нема, але зато ще стріли вони мені накидають потрішки. І там є ще, бачу, стріли, тому все буде чотенько. Так, тут ще один. Ти йди звідси, ти нам не потрібен. І ти, хрюкало, якщо чесно, також не потрібен. Ти достатньо ще й сильний. Так, о, перлини валяються. Обалдеть. Якщо чесно. Ні, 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 ідіть звідси. Я хотів достати перлини, але походу я їх не достану. У мене є чотири, і там ще валяється дві, мабуть. А може й більше. Так, я правда не знаю, скільки ще в них золота залишилось. Ну я хочу це все попідбирати. А золота поки не видно, скільки залишилось. Ну як тільки воно в них закінчиться, я сразу їх всіх уб'ю. Ну, стріл я вже бачу, вони накидали купу. У мене вже сім перлин. Стріл, правда, я не можу підібрати ніяк. Ну, хлопці, ваш час кінчився. Погнали. п'ятнадцять перлин! п'ятнадцять! Мені цього вистачає за очі. Так, пігліни, обережно, обережно. Головне вижити. Що ти, все?
Мамця, не хочеш мене вбивати? Правильно, тому що я крутий. Я корова чел, хіба мене вона вбити? До речі, є гарні новини. Я знайшов фортецю. І осталось діло за малим, просто потрібно вбити блейзів і знайти фортецю. Ой, ну да, знайти фортецю тільки вже в цьому, в Енді, в Енді, в Енді фортецю. Енд портал. Бо цю фортецю ми вже знайшли і ачівку получили. Так, що тут в скрині? Нічого цікавого. Окей. Зато тут є скелети-висушувачі, що мені не потрібно. Так, я бачу Блейза, і там є спавнер. І тут є спавнер. Обалдеть, потрібно швидко його забудувати, а то вони уже появились. А, він наполовину ще й забудований, до речі. Я вже бачив, що мені нападали їхні палки, але поки, поки я не можу їх підібрати, в мене нема місця в інвентарі. Купа палок, місця нема. Оце ми передінемо і викинемо. Так, знову блейзи. Все, викопуємося і йдемо звідси. Я не знаю, скільки в мене палок уже є. У мене є п'ять. <gasps> Ой-ой-ой, ні, ми туди не йдемо. Ви, до речі, колись бачили, щоб на спавнері був гриб. Це шок. Так, це можна викинути. У мене є купа стріл, у мене є п'ять жезлів, але мені потрібно більше трішки. Мені потрібно шість, такого шість-сім штучок. О, шостий випав. І сьомий випав. Все, можна звідси тікати. Хух, це було складно. Зато тепер я можу взяти, зробити очі Енду чотирнадцять штук. Це просто купа. Це реально купа. Зробити ось шість вовни, добути ще дерева, щоб я міг скрафтити ліжка. І я думаю, що дракона ми завалимо мега прикольним способом. Але для початку його потрібно знайти, тому кидаємо перше око, і воно веде нас в ту сторону. Ну, це якраз, до речі, в сторону спавну, тому що саме звідти я плюс-мінус і прийшов. А бігти мені тепер мега довго. Так, пробіг я на самом ділі не супер багато, але тут уже і локація помінялась, уже якась зима прийшла. І я поражаюсь тому, що дійсно скрізь, скрізь просто і скрізь ці села. Я хочу кинути ще одне око, але воно веде мене далі, нагору. Ще й зламалось, блін. Ну, добре, що в мене з головою, в мене ще тринадцять штук, цього хватить, капець як надовго. На портал в найгіршому випадку потрібно дванадцять, а в мене щас тринадцять, а там ще може бути вставлено кілька штук. Тому пішли далі. Щас закинемо ще одне, воно вже назад мене повело. О, випало наверх, хорошо. Дивіться, що хотів сказати, дивіться, як гарно тут. Це просто обалдеть. Отут прям жити, ну мега гарно. Мега крута локація. Так, а де моє око? А, ось до воно. Ну, в принципі, я думаю, десь тут можна і пробувати копатись. Тільки не тут, бо тут гора. Все рівно нема сенсу вгорі копатися. Тоді підемо ось тако валити. Так, я вже дійшов до якогось гравія, це мені не подобається. Але я бачу там якісь ефекти на екрані. Мабуть, це тут і є фортеця дійсно. О, фортеця. Nice. Око шпигун. Аби ще зрозуміти тільки, де сам портал, бо викопався я щось не пойми куди. Обалдеть. Оце я викопався, мені нема куди йти. У мене тут тупік, там тупік і зверху тупік. А тут якась дирка. Тут щось мало би бути, але його нема. Окей. Зато я вже ще кудись викопався. Ну, челендж, знайди фортецю. Знайшов поки два діаманта. Два діаманта не так погано, як то кажуть. Так, і потрішки я вже хоч кудись і щось знаходжу. Кудись приходжу, щось знаходжу. Скелета.
Стріли забрати треба, стріли лишніми не бувають. Вон там ще якийсь спуск. Ну то вже не фортеця, точно. Тут щось поламане. Обалдеть, яка ж вона поломана в цій генерації, ця фортеця. Але зато вона така здорова, тут можна ходити і ходити. Тут ось якась в'язниця була. Так, давайте заберемо смолоскип з собою. Смолоскипом хоча б видно все буде. Так, походу я знайшов. Ага, я знайшов бібліотеку. Бібліотека мені не потрібна, там кроме чар нічого не буде цікавого. Ще одна в'язниця. Ще я кудись приходжу, а куди, поки не знаю. Тільки спускаюсь, підіймаюсь, спускаюсь і підіймаюсь. О, фортеця! Портальчик! Я тебе знайшов. І тут є тільки одне око. Ну, в мене є тринадцять штук аж. Так, ну тепер потрібно просто копатись. До речі, нагадую, я ж пройшов Майнкрафт. Майже пройшов, поки ще не пройшов. Але ні в яку печеру я не спускався. Ніяке залізо руди я не добував. Так що це точно заслуговує твого вподобайдена. Поки я ще не пішов валити цього дракона, ти обов'язково повинен його поставити. Стріл у мене велетенська кількість. Ліжка у мене присутні. Потрібно викинути ерунду, яка мені не потрібна. Ось, наприклад, це, це, зробити верстачок обов'язково. І скрафтити щас ще кілька ліжок. Я міг, до речі, багато їх назбирати, але щось я про них забувся трішки. Тому можна пробувати ламати кристали. Один є, nice. Зараз треба піти зламати ще один той, що за гратами, і потім піднятися і обстріляти абсолютно всі кристали. Головне, щоб на нас не агрились ендермени. Так, дракон мене активно обстрілює, а я обстрілюю його кристали. Так, я живий. Надо зробити платформу, бо щас може скинути конкретно. Так, дракон, ти там що хочеш, те й роби, а я буду ламати твої кристали. Ну все, кристалів більше немає. Можна його просто обстрілювати. І все, мастерськи спустився. Обстрілюю його і все. Зараз мені потрібно взяти в руки дуже багато ліжок. І коли він тільки приземлиться, дати йому бум. Він, правда, не сильно приземлятись хоче. Він нещодавно приземлявся, коли я кристали доламував. Він, мабуть, зараз буде приземлятись. Але це не точно, щось він не сильно хоче приземлятися. Я йому вже нормально настріляв. А ну давай, let's go приземлятись. Я знаю, ти хочеш. Я знаю, ти не проти. Давай, нумо. Так, хлопці, дівчата, він при... він іде на приземлення. Потрібно все зробити правильно і чітко. Так, він приземлився, ставимо ліжко. Бим! Опа, nice! Не знаю, чи я сильно задамажив, але це ефектно виглядало. Ну і звідси я зато можу його обстрілювати нормально. А коли він приземлиться, то я просто спустюсь з водою і все. Так, він знову приземляється, потрібно спускатись. Nice! Як я виживаю, як я виживаю просто.
Просто як я живу! Фух, це epic, це epic, хлопці, дівчата. Головне, щоб ще ендермен на мене не заагрився, бо може бути велетенська халепа, у мене дуже мало хп. Він знову приземляється, знову ліжко ставим. Так, хай поки постоїть, мені треба поїсти. Постій, пожди мене, дракончик. Ой-ой-ой, він втік, обалдеть. Я не думав, що він так швидко захоче втікти. Ну нічого, я тобі поки настріляю. Так, треба знову поїсти. Я пам'ятаю, раніше його дуже давно ліжками вбивав, але після того, як його обновили, то вже ліжками він не сильно вмирає. Тоді там три ліжки ставиш, вроді би як, і він все, помер. Чи три, чи чотири, щось таке. Тоді всі так спідранили Майнкрафт. А зараз він від ліжок і не сильно вмирає. Але він знову приземляється. Потрібно йому настріляти по максимуму і пробувати ставити ліжко. Nice! І вотердропчик просто! Фух, ледве вижив, ледве вижив. Потрібно хілитись. Так, він знову приземляється. Потрібно підготувати ліжко. Нормально. Я не знаю, наскільки сильно я ліжками дамажу. Я просто не встигаю подивитись, тому що я дивлюсь на ліжко. А можливо, ліжко просто далеко. Можливо, мені треба платформа, яка допоможе мені його зламати жорстко, цього дракона. Ну це не точно. А поки давайте ми будемо надалі настрілювати по ньому. Він приземляється знову. В нього залишилось трішечки. Давайте ліжком його. Бем! Просто знищили. Все, йому гаки прийшли. Зараз потрібно це все потушити, а то я досвід не зможу підібрати. Nice. Халявний досвід, тому що це було супер легко. А в порталі на мене очікують купа селищ, які я ще не пройшов.